Як війна в Україні вплинула на ваше повсякденне життя? Ну, я з Польщі. 1,5 мільйона нових людей у країні всього за 2 тижні. Ми живемо не так далеко від України. Країна просто просякнута новинами про війну, і багато добросердних людей допомагають чим можуть. Дякую Польщі. Я зрозуміла, що не ціную те, що маю в житті. Я більше не хвилююся про написання магістерської роботи, бо це не так важливо, як я думала. Я не турбуюся про свою нову роботу за кордоном, бо це не так важливо, як я думала. Просто намагаюся бути щасливою від простих речей щодня, тому що ніколи не знаю, що може бути далі. Як людина, яка є українцем, але переїхала до США в молодому віці, це на 100% я зараз. Крім того, що я надзвичайно злий і сумний. Моя дружина народилася і виросла в Києві. Приїхала в Америку, коли їй було 18. Вона багато років планувала відвести наших доньок до Києва, щоб показати їм їхнє коріння та спадщину, і цього літа вони збиралися в поїздку. Тепер, на жаль, наші дівчата ніколи не побачать споруд та історії Києва, оскільки росіяни продовжують бомбити все і вся. Тепер моя дружина щодня спостерігає, як її спогади стираються з планети, а її друзі та родина в Україні тікають, рятуючи життя. Слава Україні! Це змусило мене плакати, тому що я мав поїхати туди цього літа і теж дослідити своє коріння. Постійний думскролінг 24/7. Я в Канаді, фанат історії, і все це лякає мене до біса. Навіть якщо Росія вийде прямо зараз, це завдасть шрамів міжнародним відносинам і фінансовому світу на десятиліття. Десятки тисяч загиблих, набагато більше поранених, будинки, зруйновані життя – це найкращий сценарій. Я відчуваю, що мені потрібно знати, що відбувається в кожну мить. Новини, які вийшли кілька годин тому, здаються марними, оскільки все так швидко змінюється. Я повністю втратив інтерес до речей, які приносять мені радість. Американець тут, те саме, я не можу нічого робити, окрім як дивитися новини та сподіватися на якісь зміни. Я міцніше і частіше обіймаю доньку. Звірства війни бункерного діда впливають на кожну людину на планеті різними способами. Він найзліша людина на планеті за все моє життя. Так, те ж саме. Мені було важко навіть випустити свою 7-річну доньку з поля зору, щоб вона просто пішла до школи. Я почуваюся таким неконтрольованим і безпорадним. Під час ковіду не відчував нічого схожого на те, що я відчуваю зараз. Сон і мотивація до чогось. Моя країна поруч з Україною і довгий час була під залізною завісою. Боюся, це не закінчиться Україною. Дивлячись на те, як зараз ідуть справи з російськими військовими, я думаю, що ми маємо хорошу надію, що це закінчиться з Україною. Я відчуваю надзвичайний смуток, коли йду додому, чи сиджу в пробці, чи повертаюся додому до свого собаки. Я знаю, що це може здатися звичайними повсякденними речами, але той факт, що ціла суверенна нація і невинні зазнають таких нападів, справді вплинуло на мою ментальність та емоції. Я не можу перестати думати про тих людей, які потрапили в цю трагедію. Я не знаю, чи був я виснажений, але я ніколи не уявляв щось подібне в наш час. Це наступ на націю, її людей, культуру та існування. Я також почуваюся винним і не можу точно визначити чому. Єдине, про що я можу думати, що на мене не нападають.
США тут. Жертвую чим можу, вивчаю українську на Duolingo та практикую читання в ньому пару годин на день. Тепер я справді можу розпізнати деякі слова. Я також багато дізнався про політичний контекст ситуації та краще розумію історію. Ціна на бензин висока, але ціна залишається незмінною приблизно 3 дні, і це досить цікаво. Зазвичай вона коливається щодня і підвищується в кінці тижня. Хоча 4 долари 25 центів за галон – це не так погано порівняно з тим, що відбувається в Україні. Як завжди, до біса Путлер і слава Україні! Нездоланний смуток і депресія. Здається, я не можу зосередитися на повсякденних завданнях. Вони здаються дріб'язковими та неактуальними. Зрозумійте, що купую пляшку вина щодня, а не лише на вихідних, щоб відчути певне полегшення. Непереборне почуття провини за те, що я в теплі, у притулку та маю їжу, воду, а моєму життю нічого не загрожує. Чому я маю бути в безпеці лише через географію? Депресія та тривога, а також величезний рівень гніву та розчарування через безперервне нагнітання страху наляканих людей, які впевнені, що будь-який прямий конфлікт будь-якого роду з боку будь-якої нації, крім України, негайно спровокує ядерний апокаліпсис. Я чув цей аргумент знову і знову, з таким широким розповсюдженням страху, що для мене виникає питання: якщо буде поштовх, чи зможе одна людина буквально тримати решту планети в заручниках своїми ядерними боєприпасами? Хлопці, в якому чудовому світі ми живемо? Я не можу перестати дивитися, шукати новини, постійно думати про це, і про свою родину, яка ще є, і про те, що українці вже пережили. Моя сім'я абсолютно спустошена, і більшість днів я відчуваю, що нестримно багато плачу. Я український американець у другому поколінні, оскільки мої прадіди та їхні діди, мій дідусь, двоюрідна тітка та дядьки приїхали сюди як українські біженці через Польщу човном у 1949 році. Мій дідусь і бабуся зустрілися в українському селі в Чикаго. Я виріс збагачений нашою спадщиною та культурою і планував незабаром відвідати це місце, щоб особисто дослідити його. Моє серце зараз буквально болить, і останнім часом я можу зосередитися лише на цьому. Я живу в Румунії. Не можу сказати, що це сильно вплинуло на моє життя, але постійний приплив біженців розриває серце. Ми чим можемо допомагаємо, намагаємося інтегрувати українців всюди. Крім того, дуже страшно бачити, скільки військ НАТО заходить до країни, в той час як уряд каже нам зберігати спокій. Російське посольство тут стає дедалі агресивнішим, кажучи, що румуни дискримінують росіян. Швеція тут. Масове підвищення цін на газ і дизельне пальне. Діти хвилюються, ми перевіряємо готовність запасів. Зараз починають прибувати біженці, а волонтерські групи, церква та муніципалітети збирають одяг тощо. Загалом у суспільстві членство в НАТО стало великою справою та справді збільшило бюджет для військових. Люди прагнуть підтримати місцеву оборону та групи цивільного захисту. Все буде не так, як було протягом багатьох років, і ми більше ніколи не будемо довіряти росіянам.
Я живу в США, тому ми досить ізольовані від цього, за винятком цін на газ, які для мене не є великою проблемою. Моя сестра вдома у Швейцарії щойно прийняла родину з України. Мої батьки прагнуть зробити те саме. Я планую підтримувати їх фінансово, якщо вони потребуватимуть. Я дуже здивований і пишаюся своєю сім'єю за це. Ми насправді не волонтери, тому я думаю, що це дещо говорить про те, як це впливає на європейців. Здається, загальний сенс такий, що Україна лише перша країна, тому я думаю, що весь континент в небезпеці. Моя родина живе в Луцьку та Києві. Я живу в США. Нещодавно здобув ступінь бакалавра та влаштувався на роботу асистентом. Шалено важко зосередитися, я пишу дослідницькі роботи, і мій прогрес становить приблизно 1/10 від того, що був раніше. Намагався переглядати новини лише кілька разів на день, але не втримався. Почуваюся безпорадним, тому що я тут, а моя велика родина там. Я сумую за ними та хвилююся. Що ж, ціни на бензин зараз шалено високі. Я б навіть не наважився зараз заправляти машину і дивитися на рахунок. Спасибі німецькому уряду за те, що протягом останніх десятиліть ми залежали від російської нафти та газу. Я з Португалії. Ціни на нафту та газ різко зросли, як і багато продуктів харчування, оскільки Китай накопичив половину зерна, а Росія та Україна виробляють приблизно 1/3 світових поставок. Це якось погано, але це глобальна економіка, тому ми всі платимо. Також я занадто багато переглядаю цей сабреддіт. Румунка тут. Тривога досягла нового максимуму. Побачивши 10 тисяч українців, які прибувають до Румунії, мене морозить, і я думаю, що це можемо бути ми за кілька місяців. В Іспанії ми отримали обмеження щодо кількості продуктів, які можна купити в кожному супермаркеті, особливо олію та деякі види насіння. Крім того, ціни на газ та електроенергію зросли, як ніколи раніше за всю історію людства. У моєму житті багато речей повністю змінилося, але я не хочу про це багато говорити, тому що це не так важливо, як змінилося життя українців. Вони були звичайними людьми, як і всі ми, з бажаннями про майбутнє, зі своїм повсякденним життям, зі своїми маленькими проблемами та деякими щасливими моментами. Але тепер для всіх в Україні все змінилося, і їх життя вже ніколи не буде таким, як було, навіть після закінчення війни. Багатьом з ним довелося покинути свої домівки, тікаючи до кордонів інших країн, щоб вижити. Багато українців загинуло в перший день вторгнення, і ще більше в наступні дні. Кожен когось втратив, хтось, кого вони любили, жінки, що залишилися без чоловіків, чоловіки, що залишилися без дружин, діти без батьків і батьки, які втратили своїх дітей. Це те, чого не повинно бути в наш час. Життя українського народу повністю споганено російськими виродками. Як я можу говорити про свої великі, але водночас такі незначні проблеми, коли такі трагедії продовжують відбуватися в сусідній країні? Я з Молдови. Єдине, що я скажу про своє нове повсякденне життя, це те, що я щодня і щогодини намагаюся бути в курсі новин з України. Я проводжу свій час тут, на Reddit та на багатьох інших веб-ресурсах, які надають актуальну інформацію про події в Україні. Навіть під час роботи я не можу зосередитися і використовую кожну вільну хвилину, щоб переглянути останні новини.
І згадав про своє хобі. Я геймер. Раніше я проводив більшу частину свого вільного часу в улюблених іграх. Навіть моя робота пов'язана з іграми. Тепер, коли я знаю, що багато інших геймерів з України просто не мають можливості проводити час за улюбленими іграми, як раніше, я не можу спокійно грати. В іграх, в які я граю, у мене були друзі з України. Тепер я навіть не знаю, що з ними сталося. Вони не входили в систему з моменту, коли почалася війна. Може, їх навіть уже немає в живих. Це пригнічує. І це мене дуже злить. Моє єдине бажання зараз мати можливість одного разу знайти новину, що Путлер, цей довбаний вбивця, був страчений, убитий кимось дуже жорстоким способом. Я сподіваюся, що доживу до цього дня. Звичайно, ігри – це не єдине, що змінилося для мене. Зараз є набагато важливіші речі та проблеми, але, як я вже казав, я не хочу говорити про власні проблеми. З мого боку буде занадто егоїстично говорити про власні проблеми, коли тисячі людей постійно борються за своє життя в Україні, а сотні гинуть щодня. Я просто хочу, щоб війна закінчилася якнайшвидше, і я хочу, щоб росіяни заплатили повну ціну за свої злочини. Друзі, поставте, будь ласка, вподобайку та обов'язково підпишіться, щоб не пропустити нові відео. Також при бажанні ти можеш мене підтримати за посиланням в описі, і в мене буде більше мотивації створити для тебе нові цікаві відео. Дівчата та хлопці, напишіть в коментарях вашу думку стосовно цієї теми.